У вівторок, двадцятого грудня, в Україну прийде відлига. Впродовж дня очікуються невеликі плюси. А от повітря з Атлантики посуне холодний антициклон на схід, попереджають синоптики Укргідрометцентру. На Полтавщині похмарить без суттєвих опадів. Ймовірні сильні пориви вітру. Максимальна температура повітря плюс два градуси, мінімальна мінус шість. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до плюс одного. Вночі очікується близько шести градусів морозу. За прогнозами синоптиків, весь день у Горішніх Плавнях буде хмарним та прохолодним. Без опадів. Найнижча температура вночі – мінус шість. Вдень підвищиться до плюс одного градуса. Найтепліше двадцяте грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року – плюс дев'ять градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого – мінус двадцять три. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.